Привіт, друзі! Сьогодні хочу розібрати з вами побудову автоворонки, а саме основні кроки в її побудові. Скажу, що в цьому відео ви не побачите технічної сторони налаштування, але ви побачите базис, основу, фундамент того, як налаштовуються, як взагалі формуються стратегічно ці автоворонки і як вони працюють. І перше, з чого я хочу почати, це психологія людини. Є дослідження, є книга, якщо хочете, можете почитати. Це Роберт Чалдині «Психологія впливу». І там один з принципів, який працює майже просто на всіх людях, незалежно від країни і ментальності, це принцип називається принцип взаємності. Він значить, що коли людина, ми отримуємо щось безкоштовно, ми з легкістю віддамо щось навзаєм. Тобто люди почуваються винними повернути послугу, коли вони її отримують безкоштовно. Це психологічний аспект, і саме на цьому аспекті побудовані всі сучасні автоворонки. Ще хочу сказати, є просто воронки. У мене є відео, можете подивитися. Отут зараз з'явиться на горі посилання про звичайні воронки, воронки продажу. Автоворонка, вона теж продає, і вона відрізняється від звичайної воронки тим, що там не задіяні люди. Тобто продає чат-бот замість живого продавця або замість вас, як власника бізнесу. Ідемо далі. Як виглядають сучасні автоворонки? Вони будуються саме на принципі взаємності. Тобто людині пропонується якийсь корисний матеріал, і взамін у людини просяться його контактні дані. Якщо ви заходите на сайт, то на сайті це виглядає дуже просто і прямо в лоб. Ви бачите, не хочете отримати якийсь корисний гайд, або відеоурок, або інструкцію якусь. І коли ви заходите на сайт, то ви бачите відразу форму зворотнього зв'язку, де вам треба внести своє ім'я, свої контактні дані, натиснути «Відправити», і вам після цього приходить ця корисність, яку ви побачили. До речі, на західних ринках найчастіше використовуються автоворонки через сайт, і люди отримують матеріал через пошту. Що відбувається у нас на українському ринку? На українському ринку все більш завуальовано, і це відбувається через Інстаграм. І це виглядає так, як реклама, яка давить на біль. Наприклад, ви експерт і ви хочете продавати свої консультації, а у вас не йде. Ну, не можете ви розкрутити блог, не вистачає у вас навичок продажів, не вистачає у вас часу на те, щоб вести блог, не вистачає ще чогось, ресурсу якогось. І ви тут бачите рекламу, в якій написано прямо в вашу біль. Не можеш монетизувати свій аккаунт, або не можеш вибудувати постійний потік клієнтів, або не можеш продати свою послугу. Забирай урок, відеоурок, який раніше коштував 2000 гривень, а зараз ти його можеш отримати тільки сьогодні, тільки зараз, безкоштовно. Для цього тобі потрібно всього-навсього написати слово «відео», В коментарях до цього допису. Або найчастіше ведуть в Директ, тобто вам треба написати оце кодове слово "відео" в Директ. І після чого ви, тільки ви написали це слово, ви попадаєте в автоворонку. Все, ви вже попали на неї. Тепер до того, як працюють ці автоворонки, тобто до основного матеріалу. Перш за все, що потрібно перше, ніж запустити автоворонку? Це базисно, що потрібно? Перше, вам потрібно мати продукт, продуктову лінійку ще називають. Що таке продуктова лінійка? Давайте подивимось. Ми даємо аудиторії щось безкоштовне, і це, що ми віддаємо безкоштовно, воно називається лід-магніт. Того, що коли ми отримуємо контакти людини, ім'я і контакт, ця людина називається лід в маркетингу. Вона ще не покупець, вона потенційний покупець, який називають лід. І от перше, що вам потрібно в продуктовій лінійці прописувати, це прописувати лід-магніт. Далі другий продукт, який багато хто пропускає, але він важливий, далі скажу чому. Це Tripwire, те, що в маркетингу називається Tripwire. Це те, що ми даємо людині вже за гроші, але за маленькі гроші. Для чого ми створюємо Tripwire? Для того, щоб у людини психологічно вона змогла віддати вам свої гроші. Тобто переступити цей поріг, що я віддаю гроші незнайомій людині. Що тут важливо? Tripwire повинен бути корисним, як лід-магніт, бо якщо ви лід-магніт віддали, людина його пролистала, подивилась, там вода написана, людина не захоче далі брати Tripwire і йти по вашій воронці. Тобто всі ці продукти вони повинні бути дійсно якісними і дійсно дивувати. Тобто людина після лід-магніту захоче, після цього безкоштовного уроку захоче перейти далі на Tripwire. На Tripwire вона заплатить гроші, ці гроші десь долар, 2 долара Tripwire коштує. Вона платить, у неї ламається оцей бар'єр, я віддаю гроші незнайомій людині, все, людина перейшла вже цей бар'єр. Tripwire, вона подивилась, Tripwire їй сподобався, враження після Tripwire повинно бути таке. Якщо цей матеріал мені віддали за 1 долар, то що ж я отримую, коли заплачу 200 доларів? Тобто Tripwire повинен бути якісний для людини, і у людини вау-ефект такий: вау, цей продукт реально коштує дорожче, мені продали за долар, а що ж я отримую, коли 200 доларів заплачу? Отаке повинно бути враження у людини після Tripwire. Тобто другий продукт в вашій продуктовій лінійці – це Tripwire. І третій продукт – це вже основний продукт, який ви продаєте вже по ціні, з якої ви отримуєте прибуток. Перші два продукти, лід-магніт і Tripwire, в маркетингу вважаються затратними продуктами. Тобто це на кшталт реклами.
Ці продукти не приносять вам чистого прибутку. Ну, лід-магніт, ясно, чого ми його взагалі безкоштовно віддаємо. Tripwire не приносить прибутку теж, бо він дешевий. Нам треба, ми переконуємо, ми таким чином Tripwire переконуємо людину, що давай йди зі мною далі, купуй мій основний продукт. І коли людина купляє основний продукт вже, тоді вона вже все, вже ви продаж зробили. Далі ви можете ще докручувати автоворонку і робити так званий показник LTV, тобто показник возврата клієнта, і допродавати йому ще щось. Наприклад, якщо ви продаєте <clears throat> онлайн-курси, то вашим магнітом може бути якийсь гайд, вашим tripwire може бути відео, урок один, і вашим основним продуктом може бути курс. І далі, коли ви докручуєте вже свою воронку, щоб далі повторні продажі робити, то наступним продуктом це може бути, наприклад, якийсь закритий канал в Телеграмі, в якому ви викладаєте якісь корисні матеріали, плюс там є суспільство таких же самих бізнесменів, які там або експертів, або ще когось. Тобто ви продаєте ще доступ до спільноти з корисним матеріалом. І таким чином ви постійно людину продовжуєте розкручувати на гроші. І останній цей продукт там він повинен вартувати менше, ніж ваш основний продукт. Сподіваюся, я вас не заплутала. Це що стосується продуктової лінійки. Тобто ви зрозуміли, так, вам треба продумати продуктову лінійку, яка складається мінімум з трьох продуктів. Лід-магніт, Tripwire, основний продукт. В ідеалі додати туди ще якісь лід-магнітів для тих клієнтів, які далі Tripwire не йдуть. От вони взяли у вас лід-магніт, взяли у вас Tripwire, а далі ніяк не можуть вирішити купити у вас основний продукт. Друге, це продумати, от у вас є продуктова лінійка, це перший крок. Другий крок, ви продумуєте саме оцей скрипт, шлях клієнта, тобто що буде казати чат-бот далі. В воронку чат-бота ви ж попадаєте легко. Ви після того, як в Інстаграмі, я думаю, безліч з вас вже проходили цей шлях і попали не в одну воронку. Ви пишете слово кодове в Інстаграмі, далі вас перенаправляють зазвичай в телеграм-канал, телеграм-бот. Телеграм-бот просить у вас номер телефона для того, щоб підтвердити, що ви дійсно людина. Ну і таким самим чином ви вже в цій автоворонці, бо ім'я він підтягує через Телеграм, а ваш номер телефона ви самі йому поширюєте. Все, ви в воронці. Далі другий момент, що вам треба, це оцей скрипт, тобто шлях клієнта, як чат-бот буде продавати, що він буде продавати, що він буде казати, що він буде пропонувати клієнту. Цей скрипт повинен бути не дуже великий, бо якщо ви його пропишете дуже великим, з дуже багато там дій буде для клієнта, багато питань, то людина просто Ну, вона просто скаже: "Ой, все, дуже багато", і потім відповім. І дуже успішно забуде про ваш чат-бот. І рано чи пізно цей чат-бот просто видалить у себе в Телеграмі. Тому оцей шлях клієнта, він повинен бути, перше, дуже продуманим, друге, він повинен бути продаючим, і третє, він повинен бути не дуже довгим. І третій крок, що вам треба зробити, це купити якийсь сервіс типу ManyChat, або Leeloo, або ще інші сервіси, які спеціалізуються саме на побудові оцих чат-ботів, тобто на коннекті Інстаграма вашого з тим, щоб переводити людину в Телеграм або в Viber, або в WhatsApp, в якийсь месенджер, де далі вже чат-бот спілкується з людиною. Таких сервісів зараз безліч, я назвала вам самі найпоширеніші, і більше за те, в більшості з них вже є скрипти по тим чи іншим тематикам бізнесу. Тобто зазвичай оцей другий крок ви можете наполовину пропустити. Чому наполовину? Того, що ви можете взяти готовий скрипт в цьому сервісі і все одно передивитись, підлаштувати його під себе. Хоча, наприклад, ви продаєте там, наприклад, курси з продажу, то по-любому є такі курси вже прописані з продажу в цих автоворонках, просто ви його підлаштовуєте під себе. Частоту постінгу, коли чат-бот пише клієнту, що саме він пише, і строки і так далі. Тобто ви там трошки його редагуєте, головне, костяк у вас буде вже, вам просто треба повідомлення свої на нього насадити. І оце три кроки, на яких будуються просто всі сучасні автоворонки. Всі сучасні автоворонки побудовані таким чином. Є ще, ви можете знайти якогось спеціаліста, який за вас зробить другий і третій крок. Тобто перший крок, продуктову лінійку, все одно робите ви. Це все відео стосувалося експертного контенту, тобто того, що ви продаєте в інтернеті онлайн. Безумовно, автоворонки використовуються в торгівлі товарами. Обов'язково, дуже обширено, причому ці автоворонки навіть в товарці є в офлайн торгівлі. Те, що ви не помічаєте, але ви теж попадаєте в цю автоворонку і вас доводять, коли ви заходите в магазин, вас доводять до каси, навіть коли ви не маєте намір щось купити, або ви заходите за чимось одним, а вона в ітозі на касі ви вже набрали собі цілий кошик і вивалюєте це все. <laughs> От. Тому, але сьогоднішнє відео, воно присвячено саме digital автоворонкам, бо вони дуже розповсюджені, і я все ж таки маркетолог, який в більшості спеціалізується на Просуванні послуг, а не просуванні товарів. Але по тому, як це відбувається в товарці, я розповідаю на своєму курсі обширному, і скоро буде теж новий потік на цей курс. Дату і все про нього я буду розповідати в своєму інстаграмі. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк. Якщо у вас є що запропонувати, або ви зустрічали якісь інші воронки, або у вас є питання по воронкам, будь ласка, залишайте свої питання в коментарях. Була рада знову бути на Ютубі. Всім пока!